На пляжі Варадеро з самого ранку сьогодні гаряче. І це не від сонця, це від блискучих дівчат та яскравих хлопців. Вперше в нашому краї чемпіонат з пляжного бодібілдингу.
Підготовка до виступу – це один з найголовніших етапів чемпіонату. Треба за 2-3 години нанести на себе спеціальний рідкий грим, щоб тіло виглядало більш рельєфним. Всього було 16 учасників, 8 дівчат та стільки ж хлопців, яких відібрали серед інших 60 претендентів. Пляжний бодібілдинг відрізняється від класичного багатьма критеріями, але суддям є що оцінювати. Це загальний фізичний розвиток учасника, пропорційність, симетричність, збалансованість статури, стан і тонус шкіри, презентабельність, посмішка та грація у дівчат. Всього було два етапи – це презентація себе та вільне позування, де кожен міг робити все, що заманеться. Хто танцював, хто просто позував, а дехто навіть зробив невелику постановку.
У тебя приседания вместо дискотеки, у тебя отжимания даже в
Після наради судді нарешті обрали переможців, і це були справді гідні учасники.
Скажи, сколько нужно заниматься, чтобы обладать такими прекрасными формами?
Ну, я занимаюсь с детства. Сначала были танцы 7 лет, а потом фитнес. И именно в тренажерном зале это 3 года упорной, усиленной работы. А подготовка к соревнованиям длилась 2 месяца усиленно, 2 тренировки в день и один выходной. Но ничего, справились.
О, я вам не передам, эмоции зашкаливают просто. Супер! Супер, просто супер. Слов просто не могу найти. Никогда не сдаваться. Нужно все время руки никогда не опускать. Надо все время двигаться только вперед.
В якості гостей з концертною програмою на чемпіонаті виступала краща студія східного танцю, керівник якої є світова зірка Дар'я Міцкевич. Взагалі чемпіонат зібрав багато глядачів і залишив тільки позитивні емоції.
Женский клуб «Пани» с удовольствием поддержал данное мероприятие, потому что мы за спорт, за здоровый образ жизни. Очень позитивная здесь атмосфера, очень нравится. Вот, и хочется, конечно же, пожелать организаторам, чтобы это было ежегодное мероприятие, не останавливаться на достигнутом и делать его более масштабным.
Ну, идея была интересна, скажем так. У нас это никто не развивает, и нам интересно все новое. И помимо этого мы любим спорт, разные направления.
Спасибо ребятам, которые участвовали.
Для нас с Александром это, ну, скажем так, опыт. Мы думаем, может быть, в будущем мы там дальше куда-то пойдем.
А ви за здоровий спосіб життя? Вони так. Чемпіонат з пляжного бодібілдингу пройшов на відмінно. Аліна Ященко, Юлія Пальнова для телеканалу «До ТеБе».